Премудрість. Чеснішою Херувим, славнішою за сравнення Серафим, апостола нашого, Богородицю величання. Владико, благослови.
Господу помолимось.
Нехай просвітиться світ твій перед людьми, щоб виділи добрі діла Твої і прославили Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Щоб сором знищити намір і неправедне насильне яких, хто йде до нас війною. Господи. За місто наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них. Господа помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіма святими пом'янувши самих себе, живота.
Розділяєш обраним потрібні дарування, Ти і чини різні в церкві Твоїй дарував, і ступені священства встановив мені для служіння святим Твоїм і нескверним тайнам Твоїм, невимовним передбаченням. Ти обрав і цього раба Твого бути достойним служити церкві Твоїй святій. Сам, владико, непорочним його у всьому збережи і дай йому любити красу дому Твого, стояти біля дверей храму святого Твого, запалювати світильник оселі слави Твої, насади його святій Твоїй церкві, як оливу плодовиту, яка приносить плід правди, і вчини довершеним раба Твого, щоб під час Твого пришестя одержав він нагороду тих, що благоугодили Тобі, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Святій церкві.
Ще мирі Господу помолимо.
Господу помолимось, Господи помилуй.
Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
Ще молимо за святішого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України і владику нашого Високопреосвященнішого митрополита Димитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Будьте сміливими, стійте й побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконні неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подам воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри й неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти Воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то їм прости гріхи їхні в день праведного Твого суду, подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи.
Візьми, Високопреосвященніший Владико.
Підійміте руки ваші до свята і благословіте Господа.
Архідіакона Олеся.
День народження Володимира, день народження Олега, Галини, Ігоря, Ольги, Наталії, Андрія, Ольги, Ірини, Андрія.
Володимира.
Божественна благодать, яка завжди немічне лікує і виснажене поповнює, рукопоставляє Назарія побожного і подиякона, на диякона, помолимо же за нього, щоб зійшла на нього благодать Всесвятого Духа. Господи Боже, Рукопоставляємо священникам на дияконське служіння у всіх чеснотах бережи, бо він має тайний дар чисті совісті береги монахів береги. То добре зробити Святого Бога Твого Царства і Сина, і славу Отця, і Сина, і Святого Духа, що служителем його звістив, поставивши його першим дияконом для повноти служіння священного Євангелія Пророчого, хто хоче бути між вами першим, нехай буде слугою вам. Ти, владико всіх і твого раба цього, якого вчинив, достойним одержати дияконське служіння, сповни всякою вірою, любов'ю, силою, святістю через сходження святого животворчого Твого Духа, бо не через покладання рук моїх, але через дарування багатих твоїх щедрот подається благодать достойним тебе, нехай цей буде без всякого гріха, і в день страшного суду непорочним стане перед тобою і одержить пісну винагороду обітниці твоєї. Бо ти єси Бог наш, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Аксіос!
Хрестися.
Аксіос! Аксіос!
Пресвятая Богородице, спаси
Спаситель мой, кого боюся, і Спаситель мой, кого боюся.
Премудрість.
Послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто свячий, хто свячиться, всі від єдиного, тому він не соромиться називати їх браттями, кажучи: оповіщу ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви оспіваю Тебе. І ще я буду надіятися на нього, і ще ось я і діти, яких дав мені Бог. А оскільки
Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима В Єрусалимі ж біля Овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав.
І сходженням Святого Духа Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб була пісня і благодать визволення і благословення Йорданове, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось.
Ти освятив Йорданські потоки через хрещення єдинородного Сина Твого, що втілився, і зішестям на нього Пресвятого Духа у вигляді голуба і Твоїм отцівським голосом. Тебе нині смиренно молимо і благаємо, недостойні раби Твої пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти й освяти її, і даруй їй благодать і благословення Йорданове, і силу, що всяку скверну очищає, всякий недуг зцілює, і бісів і всі підступи, і спокуси їх проганяє. І нехай вона буде силою, дією і благодаттю Пресвятого Духа всім, хто з вірою п'є її, споживає й окроплюється нею на прощення гріхів.
Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови.